Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Запускаємо токарного станочка. От 1М61. Довго він у нас стояв. Ну ось вирішили запустити, вже більш-менш зібрали. Практично майже все є. І ось зробили керування. Дякуючи Леоніду із П'ятихаток, Дніпропетровська область. Підказав нам, розказав як. Поставили частотника. Хоча маємо і 380 вольт, ну поставили на 220. І ось як запускається станок. Регулятор стоїть ось. Регулюємо частоту. І він показує частоту на дисплеї. Мінімальна частота. А де що там? 1,1. От як крутиться станок. Тихусінько. З механікою, з механічним керуванням у вас таке не буде. Ви погляньте, як він крутиться. А тепер дивіться, як зміна частоти. Обороти. Раз. Зупиняється досить цікаво. А, хай будуть більше обороти. Чик, зупинився і реверс. Чик, зупинився. Вперед. Зупинка. Вперед. Зупинка. Реверс. Зупинка. От такий частотничок. Перетворювач напруги. Чи частотний, да, перетворювач напруги. І от такий станок. Всім дякую за увагу. Чекайте наші наступні відео. Будемо давати першу стружку.